Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Академія Рибалки, і ми сьогодні поговоримо про те, як ловити на бровці. Незважаючи на те, що в інтернеті, в принципі, є інформація на цю тему, але в наших вайбер і телеграм-групах ви досить часто питаєте, де годувати, вверху, посередині чи внизу, і де ловити. Оце от дуже часте питання, де ловити. Тож сьогодні ми в цьому короткому відео, я постараюсь зробити його коротким, про це все швидесенько розкажемо. Ну а ви, якщо на наш канал ще не підписані, є така велика червона кнопка «Підписатись», ви її тиснете, тиснете дзвіночок, і тоді ви точно в сезоні 2024 піймаєте набагато більше риби. Крім того, сьогодні в нас традиційно буде розіграш, і в нас буде 10 переможців. 10 людей з вас зможуть виграти ось таку от новинку сезону. Це ще одна новинка від торгової марки BOUNTY. Ось такі от бойлики, от такої от форми. Я не знаю, видно чи не видно, покажу зараз в камеру прямо отакі от. Які, до речі, ідеально підходять для ловлі на бровці. Але це буде в кінці відео. Ну, а зараз, бачите, я заїхав сьогодні в Епіцентр, купив ось таку дошку, тож поїхали, поговоримо про те, як ловити на бровці. Перш за все, треба розуміти, що бровки бувають різні. Бувають круті, бувають не дуже круті. Буває водойма, де взагалі тих бровок немає, ну, але ми будемо вважати, що вона в нас є. І так, ми приїхали на водойму і знайшли ось таку от бровку. Ось таку. От приблизно така от бровка була у нас на чемпіонаті світу 2023 у Франції. Як тут ловити і як тут годувати? Ну, давайте знову ж таки дуже коротко. Якщо ми насипемо корму будь-куди от сюди, більша частина цього корму скотиться от сюди от вниз. Тож годувати оцю от бровку нема, в принципі, великого сенсу. Ловити, як ви розумієте, отут от на цьому свалі теж нема ніякого сенсу, тому що не буде презентації. Ми, до речі, пробували. Ми в Франції пробували красти палку на от таку от круту бровку, покльовок ми, ну, вони були одиничні, так? Тобто це точно не те місце, де риба клює багато. Тобто єдиний варіант, як тут можна ловити, іншого варіанту просто немає, це годувати ось тут. Давайте так. Оце от у нас буде точка, де ми годуємо. А відповідно ось тут, от за тою бровкою, ми розкладаємо палки і за тою бровкою ми обловлюємо. Але це Франція. Турнір там вже, чемпіонат світу там вже пройшов, і наразі більше нам та Франція не цікава. В Україні таких, так, де мій маркер? Ось. В Україні таких бровок в нас практично немає. На більшості водойм українські бровки, вони виглядають ось так. Тобто в нас є рибак, отут от берег, потім в нас йде отакий от якийсь такий дуже повільний свальчик, потім у нас йде отака от бровочка, і потім знову у нас йде рівне дно, часто замулене. Тобто ось така от полога бровка, вона на більшості тих водойм, на яких ми з вами ловимо, і на яких ми з вами будемо ловити в 2024 році. Тож ми сьогодні в основному поговоримо, як ловити ось саме на таких бровках. Для зручності я намалюю трошки по-іншому.
Допустимо, ось тут у нас рибак. О, зелений буде рибак. Так? От в нас починається бровка одна, отут вона точніше починається, і отут от вона закінчується. Оце її початок, оце її кінець. Ще раз, бровка полога. Як нам годувати і як нам ловити? В більшості випадків блогери в інтернеті вони розказують про те, що завжди треба годувати оцю от нижню частину. Так от, ми робимо трохи не так. От, допустимо, сюди в нас 60 метрів, сюди 80. Ну, тобто, нехай це буде 20 метрів оця от полоска, сама наша бровка. Так от, якщо я буду годувати, я завтра поїду на водойму, то я почну годувати ось тут, посередині. Тобто моя кормова точка буде приблизно в 70 метрах, так? Ще раз, ми говоримо про пологі бровки, не про круті, це важливо. Палки свої я розставлю ось так. Раз, два, три і чотири. Оце буде мій перший закид. Тобто в мене дві палки, ліва, перша і четверта, вони будуть ліворуч і праворуч від моєї закормочної плями, а друга і третя вони будуть от чітко на самому низу бровки. В більшості випадків саме от така комбінація приносить найкращий результат. Але бувають винятки. Що потихеньку буде відбуватися з нашим кормом? Ми його отут от посередині тої бровки насипали, незважаючи на те, що бровка полога, все рівно частина цього корму буде скочуватися от сюди вниз. І може таке бути, що оці от палки працювати не будуть. Тож, оце я зробив от перший закид. Постояли в мене палки годину. Якщо в мене покльовок далі немає, зрозумійте, я ніколи не буду впиратися от ці от точки, перекидати в одне й те саме місце, міняючи насадки і чекати, поки мені саме от сюди прийде риба. Наступний закид я зроблю ось так. Вони вже будуть далі від моєї закормочної плями, якщо, відповідно, в мене через годину не буде покльовок. Якщо в мене знов через годину не буде покльовок, я можу зробити ось так. Якось ще ширше оцю розсунути, оцю розсунути, ось так. Можу виставити їх в лінію. Якщо, допустимо, вітер в нас дує справа, я можу поставити палки ось таким чином. Якщо в мене дує вітер зліва, і я чекаю більше рибу, що вона прийде зліва, я можу поставити ось так палки. Тобто годувати я буду тут і тільки тут. Я не буду міняти цю точку. А от обловлювати її я буду зі всіх сторін. І рано чи пізно я оцими своїми вудлищами я в будь-якому випадку знайду те місце, так, стоять, знайду те місце, звідки в мене риба буде клювати. Тобто, наприклад, я отримав покльовку ось на цю от палку.
Значить, це вже точка. Наступний раз я знову ж таки буду закидувати сюди. Ці три я знову ж таки можу міняти. Єдине, що точно не потрібно робити. Якщо ви звідси отримали покльовку, не потрібно ще одну палку, а дехто такий любить навіть і дві, поставити туди. Ну, типу, в мене ж звідти клює, значить я там буду ловити всіма трьома. Як тільки ви отак от зробите, чи отак от зробите, з великою ймовірністю ви звідси більше покльовок не отримаєте. Тобто ви отримали покльовку, ви знайшли місце, ловіть там. Для інших палок шукайте інше місце. Може бути така ситуація, що ваша денна і нічна ловля може дуже сильно відрізнятися в плані того, куди розставляти палки. Якщо, наприклад, день штиль, і, ну, таке буває літом, так, і риба зовсім не активна, то ви можете дочекатись покльовок тільки ось тут. Взагалі, далеко-далеко за вашою бровкою, може бути метрів 30. От якось отак от. Можна навіть пробувати розставити палки. Вночі ж може бути ситуація, що риба навпаки почне харчуватися, і тоді буде чудово працювати ось ця от наша перша сама комбінація. Що важливо пам'ятати, що якщо ви чекаєте, поки риба прийде, то ви будете набагато менше робити риби, ніж коли ви її шукаєте. Якщо риба в даний момент не активна, вона не харчується, то дуже велика ймовірність, що вона сюди не припливе. Але вона буде стояти десь недалеко від вашого корму, десь ось тут. Тож перекидайте, шукайте, знайдіть те місце, де вона стоїть, і ви тоді будете ловити навіть неактивну рибу. Ще хочу трошки зупинитися на тому, чому я годую саме ось тут. Дивіться, яка історія. Ми годуємо спомбом, так? Так, давайте ми ці наші палки позабираємо, закинемо далі. Ми годуємо спомбом. На жилці в нас спомб, чи на шнурі в нас спомб. Якщо в нас відстань, ну, якась хоча б трошки велика, тут у нас 60-80 метрів, це ще може бути досить точно. Але якщо, умовно, це там 90-100 хоча б метрів, говорити про точність не приходиться. Тобто в нас задача попасти сюди. Але один спомб в нас впаде ось тут, другий спомб в нас впаде ось тут, третій в нас зірвався, впав тут, четвертий впав ліворуч. Якийсь трошки ми витягнули вперед руку і впав отут от трошки далі, так? Якийсь не долетів і впав відповідно ближче. Отак от кубками, такими невеличкими, в нас лежить корм. Крім того, якщо в нас є якась глибина, коли розкривається спомб, корм падає, він ж не падає вертикально рівно, так? Він впадає якоюсь плямою. Потім приходить якась риба, будь-яка, короп чи не короп, махнув хвостом, корм трошки піднявся, трошки скотився, в результаті ось це от наша кормова пляма.
І я годую саме тут, тому що ось тут я хочу мати можливість ловити. Я хочу мати можливість ловити між рибою і між кормом. Так? Якщо я загодую ось тут, відповідно, пляма в мене буде ось така. І я буду ловити в кормі. Я в кормі ловити не хочу. Я хочу, щоб коли риба пливе звідси, а вона з великою ймовірністю буде плисти саме з середини озера, чи зліва, чи справа, ну не від берега ж, ви розумієте, так? Я хочу, щоб перше, що було на її шляху, це моя оснастка. А чому я хочу ловити саме тут? Тому що це з великою ймовірністю буде найперспективніше місце. Не завжди, бувають нюанси, але з великою ймовірністю воно буде найперспективніше. Тому що якщо тут у нас починається бровка, тут у нас починає стукати, починається твердяк. Тут у нас, як правило, на всіх водоймах починається намул. Так ось оця от полоска, це якраз ота лінія, де намул переходить в тверде, оця от нижня частина бровки. В більшості випадків це і є найперспективнішим місцем на водоймі, яке зачасту приносить більше риби. Але ще раз, друзі, хочу нагадати, ми говоримо зараз про пологі бровки. Якщо в нас бровка, ще раз, ось така, от як я малював з самого початку, відповідно, в цьому всьому абсолютно немає сенсу. Ну і ще, що важливо і що треба пам'ятати, що це, знову ж таки, працює тоді, коли ви приїхали на водойму і ви там самі, так? Якщо ви на змаганнях, якщо ви в пресингу, і якщо у вас умовно є сусіди, і ваші праві сусіди загодували ось тут, а ваші ліві сусіди загодували ось тут, і загодували багато, то ймовірність того, що ви на своїй бровці дочекаєтесь риби, вона часто дуже невисока. Давайте так, в більшості випадків вона невисока. Вам тоді доведеться забувати про ті всі рельєфи і, відповідно, ловити, намагатися ловити рибу на рівні ваших сусідів, ну а більше наловити рибу, якщо будете ловити далі за вашими сусідами. Тому що пресинг – це така дуже сильна річ, і якщо часто на водоймі стоять команди і всі далеко кидають, то риба від того пресингу йде в зону спокою, відповідно, з тої зони спокою вона заходить. До вашого корму вона з великою ймовірністю просто не дійде. Ну а тепер конкурс. Ось ця футболка збірної України, дивіться, до речі, як вона ззаду виглядає, бачите? Ось така, от, точніше, не точно ця, а точно така сама футболка може стати вашою. Крім того, ось ці от бойлики, які я показував на самому початку, ось так от вони виглядають, ось такої форми. Бачите? Форма піраміда. 10 пакетів, 10 кілограм бойлів ми так само розігруємо. Значить, що для цього потрібно зробити? Стандартні правила, все дуже просто. У нас приблизно 30-40% наших глядачів дивиться наш канал без підписки. Так от, якщо ви хочете приймати участь в нашому конкурсі, ви повинні підписатися на канал, Це перше. Друге, натиснути на дзвіночок. І третє, в коментарях під цим відео задати те питання про риболовлю, яке цікавить саме вас. Результати конкурсу будуть через 2 тижні після публікації відео, і результати будуть в наших групах Академія Рибалки, Viber і Telegram. Посилання буде в описі до відео і в прикріпленому коментарі. Друзі, всім ні хвоста, ні луски, до зустрічі на каналі, до зустрічі на водоймах. Слава Україні!